Пшеничне поле, 20-метрова козацька чайка, шабля Мазепи, золотий м'яч і три кубки Євробачення. У Києві на центральному залізничному вокзалі 26 вересня відкриється інтерактивна виставка присвята Україні «Ukraine WOW». Сьогодні ж ексклюзивно для фактів ICTV організатори привідкрили одну з експозицій та показали унікальні стародруки – книги 17-18 століть, у яких вживається назва «Україна». Детальніше в сюжеті Василя Саф'янюка.
Співзасновниця Ukraine WOW Ярослава Гресь розповідає, як після успішної виставки у 2019-му планували провести наступну у березні 22-го у аеропорту Бориспіль. Одну із тодішніх ідей – показати книги мандрівників та істориків, які у 17-18 століттях подорожували Україною і писали про нашу землю, вдалося реалізувати тільки зараз. Оригінали видань відшукали і придбали у приватних колекціях та на аукціонах, а декілька стародруків надали для виставки з бібліотеки Вернадського.
Ми розуміли, що книга сама по собі, якою б старовинною вона не була і якою б важливою вона не була, не може на інтерактивній виставці виглядати аж так атрактивно, щоб до неї тисячі людей побігли одразу. Подумали, що ж нам зробити такого, щоб ці книги заговорили. І тоді ми попросили відомих українських діячів дати цим книгам свої голоси.
Свої голоси стародрукам надали Тарас Чмут, Сергій Жадан, Антон Птушкін, Андрій Лузан, Сергій Стерненко і Тімоті Снайдер. Кожен з них читав авторів відповідно до своєї діяльності. Письменник Сергій Жадан – уривки з Вольтера.
Якось гетьман Мазепа обідав за одним столом із царем у Москві. Петро І запропонував йому привчати козаків до дисципліни.
Відомий історик Тімоті Снайдер озвучив працю науковця Гербінія.
Русини наддніпрянці звичаями достатньо вишукані, оскільки у школах науками гуманітарними.
Керівник «Повернись живим» Тарас Чмут став голосом Боплана.
Я пропоную вам карту, складену не за чужими описами і не з чуток. Я склав її сам на основі точних вимірів, здійснених мною в усіх закутках краю, який вона зображає.
Книги про те, як Україна сприймалася мандрівниками та істориками і описувалася у працях 17-18 століть, цікаві і важливі для сьогодення, впевнена дослідниця стародруків та керівниця відповідного відділу з Національної бібліотеки України імені Вернадського Наталія Бондар.
Поєднання такої різної тематики, бо навіть людина, яка дуже далека і не підійшла до стародруків, тут підійде до стародруків. Мені здається, що це дуже цінний, дуже цікавий ракурс, і це такий ракурс популяризації читання давніх пам'яток, бібліотек.
У 2019-му Ukraine WOW зібрав рекордну кількість відвідувачів – понад 330 тисяч. І було б ще більше, та почалася пандемія коронавірусу. Але нині, навіть попри повномасштабну війну, організатори сподіваються вразити глядачів сотнею унікальних експонатів та десятками інтерактивних зон.
Тут насправді, мені здається, що можна провести цілий день, вивчаючи українську спадщину, вивчаючи те, ким були люди, які правили Україною, творили Україну багато століть тому, але також подивитися, як, незважаючи на велику війну, прямо зараз творяться українські вау і стати частиною цього.
І стати частиною цього усі охочі можуть вже наприкінці вересня. Ukraine WOW відкриється для відвідувачів 26 вересня на столичному залізничному вокзалі. Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.